Мене чомусь постійно ображають. Так мені частенько кажуть клієнти. Я вам відкрию великий секрет. Вас ніхто не ображає. Ви вибираєте образитись. Це абсолютно ваш вибір і ваша відповідальність. І коли ви ображаєтесь, ви транслюєте це в простір. І кожна людина це зчитує. І ті люди, яким подобається реакція ображених людей, по-любому спровокують вашу образу. Їм це цікаво до тих пір, поки ви даєте їм цю реакцію. Як тільки ви зрозумієте, що стоїть за вашою образою, як тільки ви усвідомите, яку ви потребу закриваєте, ображаючись, ви зможете цю потребу закрити по-іншому, ви зможете реагувати по-іншому. А про одну з потреб я напишу під цим рілс. І ви зверніть увагу, чи раптом ви не саме цю потребу закриваєте своїми обідульками.